Привіт, друзі! З вами знову я, Олександра Королькова, і сьогодні у нашому відео ми поговоримо про важливу законодавчу ініціативу, яка була підтримана Верховною Радою України восьмого жовтня поточного року. Це проєкт нового закону про основні засади державного нагляду контролю. Цей законопроєкт, зареєстрований ще у серпні дві тисячі двадцять першого року, був розроблений з метою переорієнтації системи державного нагляду з карально-репресивної на превентивну і ризик-орієнтовану. Давайте розглянемо головні нововведення. За інформацією Мінекономіки, мова про наступні з них. Аудит діяльності, тобто суб'єкти господарювання зможуть попередити порушення законодавства за допомогою аудиту, залучаючи відповідних фахівців. Виявлені правопорушення можна буде виправити, при цьому штрафні санкції до бізнесу не застосовуватимуться. Позитивний висновок аудиту дозволить зменшити кількість планових перевірок в півтора рази. Наступне – громадські ради. Створення Інституту громадських рад з питань державного нагляду. Очікується, що залучення громадськості до розгляду скарг підприємців підвищить об'єктивність та публічність такого розгляду, зменшить навантаження на суди шляхом досудового розгляду скарг. Електронний кабінет. Запровадження електронного кабінету для спрощення спілкування з державою. Є-кабінет буде створено для підприємців з можливістю, наприклад, подати скаргу та відмовитися від комплексної перевірки через є-систему. Автоматизація процесів дозволить економити час та ресурси підприємців і державних органів. Уніфікована процедура оскарження. Створення єдиної процедури для оскарження розпорядчих документів та рішень. Звернення до суду. Державні органи зможуть звертатися до суду у разі перешкод під час перевірок з боку суб'єктів господарювання. Навчальні заходи. Органи державного нагляду повинні проводити навчання суб'єктів господарювання щодо управління ризиками. Страхування відповідальності. Можливість збільшення періодичності нагляду, тобто інтервалів між перевірками для підприємств зі страховими договорами. Скасування неефективних норм. Вилучення обтяжливих та неефективних норм державного контролю. Також проєктом передбачено, що планові заходи державного нагляду здійснюються відповідно до річних планів. Зміни до планів можуть вноситися лише у випадках зміни найменування або місцезнаходження суб'єкта господарювання. Бізнес-спільнота загалом позитивно оцінює цю законодавчу ініціативу, але наголошує, що деякі норми потребують доопрацювання. Національна асоціація адвокатів України раніше вже надала свої зауваження до даного проєкту. Отже, який потенційний негативний вплив від даного проєкту закону?
Ризик тиску на бізнес. Вважається, що деякі норми можуть посилити тиск на бізнес. Корупційні ризики. Розширення підстав для позапланових перевірок може сприяти розвитку корупції. Отже, новий законопроєкт має як позитивні, так і суперечливі положення. Сподіваємося, що до його остаточного ухвалення будуть внесені всі необхідні доопрацювання. Тримаємо руку на пульсі змін. Я ж вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під відео та пишіть свої коментарі. До зустрічі у наступних відео.